Так, дивимося Вінницька область по одинадцяте травня на наступну добу. Вінницька область. Тут випадає зло пусте, значить загально і орківські дії пусті, значить загальна ситуація контрольована. Вінницька область серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все під контролем. Так, далі дивимось. Всім привіт, Катерина, добрий раночок. Далі. <clears throat> Волинська. Волинська по одинадцяте травня. В Волинській області, друзі, бачите, випадає попередження, треба бути уважними. Уважними, обережними. Загально, бачите, тут туз ударний, він відходить назад, значить, все ж таки найтакі страшніші, страшніші загрози вони відходять вже, але попередження на наступну добу є, треба бути уважними, обережними. І також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Якщо вірогідність атаки масово по Україні по більшості областям є, то і вірогідність у вас також підвищена. Зараз, <clears throat> бачите, тут випадає піковий король, це захист. Захист є, значить, все ж таки захищають, але треба бути уважними. Дякую, друзі, за донати. Хто з Ощадбанку відправив, дякую вам величезне. І з Монобанку також дякую. Далі дивимось. <clears throat> Дніпро. Дніпро на наступну добу по одинадцяте травня. Дніпро. Дніпро також, бачите, випадає попередження. Увага, треба бути уважними, обережними. Інциденти тут можливі. Якісь, якісь інциденти можливі, треба бути обережними. Попередження є. Далі дивимось, друзі, Донецька. <clears throat> Донецька область по одинадцяте травня. В Донецькій області тут, бачите, випадає пустий дім. Пустий дім – це погано. Це спустошення можуть бути якісь в населених пунктах і в жилих кварталах. Також треба бути уважними, обережними. Можуть бути інциденти. Тут попередження таке <clears throat> є. І удари тут випадають, тому, друзі, вірогідність висока інцидентів. Далі дивимось. Житомирська. Житомирська по одинадцяте травня.
Житомирській області. Тут просто треба бути уважними. Дев'ятка пік, погана карта, але вона тут не в значної позиції знаходиться. Тому загально наш, наш захист випадає, серйозних таких загроз не випадає, але увага випадає, будьте уважні. Всім добрий ранок, всім добрий ранок. Де мої слоники? Мої слоники вдома, а я поїхав з міста поки. Далі, далі дивимось, друзі. Будуть завтра вам слоники чи післязавтра. Далі дивимось, не хвилюйтесь. Дивимось <clears throat> Закарпатська, друзі. Закарпатська по одинадцяте травня. Закарпатський. Тут також випадає, бачите, ударний туз випадає, це попередження є, значить загроза все ж таки тут якась є. Це може бути на обласному рівні якісь інциденти, а може бути і від ворога. Загально дивимося по області, якісь інциденти можливі. Тому, друзі, з загальним розкладом також порівнюйте. <clears throat> Далі дивимось Запоріжжя. Запоріжжя по одинадцяте травня на наступну добу. Запоріжжя. В Запоріжжі, бачите, прямо критичних таких не випадає загроз, але увага все ж таки випадає. Тут якесь спустошення може, може бути. Критичних таких дуже серйозних загроз, вони пусті, але орківські дії тут, бачите, сльози можуть нанести, якісь інциденти можливі. Наші, бачите, захищають. Повинно бути все добре. От передмістя і загально от лінія фронту. На регіон більше вказується, просто увага на регіоні випадає, будьте уважні. Обов'язково. Далі дивимось. <clears throat> Івано-Франківська. Івано-Франківська область по одинадцяте травня на наступну добу. Івано-Франківська область. Тут ситуація контрольована, серйозних таких значних загроз не випадає, повинно бути все під контролем. Далі. Київська. Київська область по одинадцяте травня дивимось. Вірогідність ворожих атак на область дивимось на наступну добу. Тут випадає все ж таки захист, наші можуть діяти. Орківські хлопоти, вони пусті випадають, наш захист випадає, значить, все під контролем. <clears throat> Дуже сильно переживати, хвилюватись нема за що, бо захист випадає, але все ж таки уважними треба бути. Увага випадає, повітряні тривоги не нехтуємо. <clears throat> Далі Київ, саме місто, столиця, дивимось по одинадцяте травня.
Київ. В Києві контрольована ситуація випадає також. Повітряними тривогами не нехтуйте, десятка пікована вказує на межу, можуть бути околиці, там якісь інциденти. Але загально ситуація тут, розклад світлий, повинно бути все під контролем. Далі, Кіровоградська область. Добрий ранок, всім добрий ранок. Кіровоградська. Кіровоградська область по одинадцяте травня. В Кіровоградській області будьте уважні, карта зла випадає, бачите. Ну, вона тут не в критичній позиції знаходиться. Більше <clears throat> просто будьте уважні, приділяйте увагу повітряним тривогам, не нехтуйте, так ситуація контрольована випадає. Львівська. Наступна. Львівська область по одинадцяте травня. Львівська контрольована. Також ситуація випадає, серйозних таких загроз <clears throat> не випадає, друзі. Повинно бути все під контролем. Чогось такого надкритичного не випадає. Далі дивимось Миколаїв, друзі, на наступну добу. Миколаїв по одинадцяте травня. В Миколаєві треба бути уважними. Критичних тут загроз не випадає, але от карта сльози і карта пікова дев'ятка тут випадає. Це погані карти, і воно йде якось на з'їзд, бачите, пікова масть. <clears throat> Тому загроза існує, можливі якісь там загострення, ось, не прям критично, але увага. Все ж таки увага випадає, треба бути обережними, не нехтувати повітряними тривогами. Загально, то, наче ситуація контрольована, але карта погана. Далі дивимось. Одеська. <clears throat> Одеська область по одинадцяте травня. В Одеській області також, от бачите, попередження випадає, будьте уважні. Або це в планах, бачите, або все ж таки все одно тут <clears throat> їх бункерний інтерес, бачите, бубновий. Все ж таки якийсь, якесь там зло нанести удар по Одесі. Будуть вони що там намагатися робити, <clears throat> в них це не вийде, тому що дев'ятка тут і шістка бубнова, і вона поряд з тузом, шістка бубнова, вона пом'якшує значно цей удар, <clears throat> ударний туз. От, але попередження випадає. Можуть бути якісь інциденти, не нехтуйте тривогами, будьте обережні. Дивимося саме місто Одесу по одинадцяте.
Одеса по одинадцяте травня. В Одесі більш-менш, тут випадає на Одесу, прямо не випадає таку-, такого <clears throat> надпоганого. Значить, загальну ситуацію в регіоні наші втримують і все буде під контролем, але все ж таки, бачите, на область попередження випадає, будьте уважні, обережні, тривогами не нехтуйте. Далі Кременчук. <clears throat> Кременчук по одинадцяте травня. Ну, Кременчук, бачите, випадає пустий удар. Це добре. Значить, і тут захист випадає, значить, наші контролюють, справляються з загрозами, <clears throat> які, мо-, можливо, потенційні будуть виникати. Повинно бути все під контролем, але все ж таки увага, будьте уважні. Далі. Полтавська область загально дивимось <clears throat> по одинадцяте травня. Полтавська область. Вірогідність ворожих атак дивимось. п'ять. В Полтавській області тут <clears throat> ситуація контрольована, повітряних тривог треба дотримуватись. Дев'ятка тут пікова карта хвороби, вона неприємна, але значно, значно, бачите, пом'якшена шісткою. Ну, ситуація під контролем, повинно все бути добре. І от хвороба пуста, значить, наші справляються, захищають і повинно все буде бути добре. Так, <clears throat> дивимось далі. Рівненська. Рівненська по одинадцяте травня. Рівненська контрольована також ситуація, більш-менш до повітряних тривог. Тут, бачите, увага до повітряних тривог. Так, загальна ситуація контрольована, більш-менш нічого такого критичного не випадає. Далі, <clears throat> далі, друзі. Сумська по одинадцяте травня дивимось, Сумська область. Сумська, увага, бачите, ударний туз <clears throat> виходить, відвернувся він, значить, все ж таки е, така дуже сильна загроза відсутня, але ось попередження випадає. Захист випадає, значить, наші працюють, захищають, але будьте уважні, обережні, бачите, попередження випадає. Не нехтуйте тривогами. Саме місто Суми дивимось. Місто Суми.
В Сумах такі серйозні загрози, вони пусті випадають, але все ж таки увага випадає. На регіон попередження випало. <clears throat> Суми також, будьте уважні, обережні, бачите, не нехтуйте тривогами випадає. Якщо будуть тривоги, не нехтуйте, наче критичні загрози такі е- пусті. Значить, наші справляться, але ж, друзі. <clears throat> Далі дивимось. Тернопільська. Тернопільська по одинадцяте травня. Тут ситуація контрольована, серйозних таких загроз не випадає, повинно бути все добре. Далі. Ха- Хмельницька. Хмельницька область по одинадцяте <clears throat> на наступну добу. Хмельницька. Хмельницька ситуація контрольована, повинно бути все добре. Нічого такого страшного не випадає. Далі дивимось, далі дивимось. Харківська область. <clears throat> Харківська. По одинадцяте травня дивимось на наступну добу. Вірогідність ворожих атак. сім. <clears throat> Тут випадає знову ж таки захист. Значить, наші контролюють ситуацію по Харківській області. Найбільша вірогідність, ну, найбільші такі загрози і потенційні загрози — це біля військових, це лінія фронту. Бачите, випадає ось околиці, лінія фронту, прикордоння, а так загальну ситуацію наші контролюють. Дивимось саме місто Харків на наступну добу. Харків по одинадцяте травня. Харків, бачите, повітряні небезпеки все ж таки можуть бути. Але вони тут як потенційно випадають і не прям такі сильні загрози, бачите, тут від них. Тому більше от околиці, прикордоння, лінія фронту. Ось все, що пов'язане з межою. Це межа міста, межа області, межа країни, межа лінія фронту, ось там. Найбільші загрози там. Тому прикордоння і <clears throat> околиці Харкова треба бути уважними. Далі дивимось, друзі, Херсонська. Будь ласка, Кривий Ріг. А, я міг пропустити Кривий Ріг. Давайте подивимось Кривий Ріг. Міг пропустити. Давайте потім Херсонську подивимось. <clears throat> Давайте Кривий Ріг по одинадцяте травня.
Кривий Ріг, ну, ситуація контрольована по Кривому Рогу, серйозно таких загроз не випадає. Але все ж таки по Дніпру, по регіону, бачите, захист випадає, по Дніпру, по регіону попередження випало, все одно треба бути уважним. Кривий Ріг, такого нічого поганого не бачу. Так, Херсонська. Херсонська по одинадцяте травня дивимось. В Херсонській області <clears throat> я бачу, що ситуація контрольована. Тут сльози випадають, але вони, вони випадають все ж таки пусті. Дивіться, друзі, з краю випадає, бачите, валет пустий з краю, це, ну, попередження таке, увага. Будьте уважні, особливо лінії оці роз, розмеж, лі, межа. Лінія фронту, ось там треба бути уважними. Так, наче серйозних таких загроз не випадає, але все ж таки увага. Випадає увага, будьте уважні. Якісь незначні можуть бути інциденти, а можуть бути для самого міста Херсона, вони можуть і значні бути. Уважно по Херсонській області, саме місто Херсон дивимось. У Херсоні, бачите, ударний туз випадає, він випадає відвернутий і пом'якшений значно тут шісткою, це ударний туз. І тут, а, і тут і сльози випадають, і захист випадає, і з повітря загроза випадає. Інциденти можуть бути. Тут випадає попередження, друзі, будьте уважні, обережні. Херсон <clears throat> на наступну добу, хоч е, начебто ударний туз відвертається, але все одно він з'являється, це погано, інциденти якісь можуть бути, можуть бути якісь, не дай Бог, ще й потерпілі і так далі, друзі. Будьте уважні до повітряних тривог обов'язково. Все буде добре. Так, далі Черкаська дивимось. Черкаська. Черкаська область по одинадцяте травня. Черкаська, відвернутий туз. Можуть бути якісь інциденти, це може бути повз область, е, якісь, щось може летіти повз область, тобто потенційна загроза і взагалі попередження випадає, будьте уважні, обережні, якісь інциденти можливі, вони тут незначні, тому що туз відвернувся, вказують, на, що вони незначні, але повинні бути незначні. Але, друзі, попередження є. Попередження є, увага, будьте уважні до повітряних тривог. <clears throat> Чернівецька. Чернівецька по одинадцяте.
Чернівецька контрольована ситуація, серйозних таких загроз тут не випадає в основному розкладі. Потенційно, бачите, ударний туз все ж таки випадає, тому треба бути уважними, обережними. Чернівецька область, можливо, якісь інциденти також можуть вказувати на інциденти саме в області, в межах області, тобто всередині облакі, області якісь інциденти можуть бути, тому порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Якщо загальний розклад по Україні буде поганий, то підвищується загроза ударів від ворога, ось на те, що ми дивимося. І хочемо попередити про ймовірність таких загроз. <clears throat> Так, далі Чернігівська. Чернігівська область по одинадцяте травня. Чернігівська контрольована ситуація, але все ж таки тут випадає увага, тут, бачите, більше аж до попередження. Тут і карта сльози випадає, бачите, біля населених пунктів. Прикордоння, прикордонні населені пункти обов'язково дотримуються повітряних тривог. Тут якісь інциденти можливі. Можуть вони продовжувати те, що вони робили до цього, тому, друзі, не нехтуйте повітряними тривогами і не знаходьтесь в небезпечних місцях. Дивимось саме місто Чернігів по одинадцяте травня. Чернігів. В Чернігові також випадає, бачите, так само, як і на область. Тут пустий дім випадає, з повітря загроза, начебто воно пусте, хвороба ця пуста випадає, бачите, ось так. Але все одно прикордоння, передмістя Чернігова, будьте уважні, обережні, тут потенційна вірогідність така з повітря існує. Так, друзі, тепер дивимось з вами загальний розклад по Україні. Подивимось вірогідність таких масового, масових якихось ударів в більшості території або по всій території України, загально по Україні <clears throat> на наступну добу по одинадцяте травня дивимось ситуацію загально по всій території України по одинадцяте травня. Ну, бачите, випадає, ударний туз випадає, інцидент якийсь можливий, щось вони можуть запускати. Бачите, туз, він тут випадає як з краю, це може бути, <clears throat> це може бути прикордоння при фронтовій області, ось загрози тут. Можуть бути і, ну, і загально, друзі, все одно, туз ударний випадає, бути уважними, якісь інциденти можуть бути. Він тут відвернувся, значить, не такий, не такої потужності, як можуть там залякувати і давати і псо, бо наші тут справляються, значить, з цими, з цими З цими інцидентами, бачите, хоч він відвернувся, все одно. Там, де випадала увага попередження, друзі, не нехтуйте тривогами і все буде добре. Начебто над такого критичного ніде нічого не випадало. Ну, випадало там і Дніпро випадало, ще в деяких е- областях випадало попередження. Де попередження, не нехтуйте, ну і взагалі ніде не нехтуйте тривогами, друзі. Ось так ми побачили з вами на наступну добу по одинадцяте травня.